Єновина, друзі, новий корупційний скандал в українському уряді та крадуть як не в себе. Це моя думка, дослухайте до кінця. Е, я от подивився відео попередньому, я там розповідаю про рейтинги, ну і про те, що Зеленський втрачає свої рейтинги. Мене там називають, що я інформаційний маніпулянт. І це роблять боти, які захищають Зеленського. Знаєте, ну як я можу бути інформаційним маніпулянтом, якщо я тільки що записав відео, щойно, і одразу новий скандал в уряді з віце-прем'єркою Стефанішиною знов. А це та віце-прем'єрка, ну, по-перше, яка має вже кримінальне провадження і воно вже в суді, тобто її скоро можуть притягнути до відповідальності і вона може отримати термін реальний позбавлення волі. Друге, є новий скандал, що її чоловік, пов'язані з ним компанії, отримали самі жирнющі об'єкти в країні і будуть на них заробляти гроші, які арештовані. Будинок профспілок, там же навіть військові мітинг влаштували під цим будинком. Ну, це ж якраз теж пов'язано з Стефанішиною. І тут нове розслідування громадського, журналісти. Я, до речі, кинув цю публікацію до себе в телеграм-канал, в шапці профіля посилання, йдіть читайте, бо тому що вона велика, я всього не розкажу. Суть проста. Мама Стефанішина під час того, коли почалась війна в двадцять другому році, в жовтні, купила квартиру в елітному Ж К в Києві за три з чимось мільйона гривень. сто метрів нібито квартира. І реальна ціна цієї квартири на той момент, ну зараз, напевно, вже більше, дванадцять мільйонів. Тобто в чотири рази дешевше. Ви можете купити собі квартиру в елітному Ж К по ціні хрущівки? Ну, я думаю, ні. От я не можу. Напишіть в коментарях, чи ви можете. Потім в цьому самому Ж К її батько купив ще два паркомісця. Теж по заниженій ціні в два рази. Теж ніхто такого не може зробити, ну, крім віце-прем'єрів. А ми знаємо, за що зараз от притягують до відповідальності Чернишова. За те, що вкрали землю, віддали забудовнику, і забудовник цим всім людям мав продавати квартири по ціні одну тисячу гривень або вісім тисяч гривень. Ну, тобто по заниженим цінам. Це така сама корупція, абсолютно. Просто квартирами. Ну, можливо, так відбувалося і з Стефанішиною. Подивимося, що буде. Але, як на мене, розумієте, це ну, вже неможливо терпіти, тому що реально Стефанішина представляє Україну в перемовинах до вступу в Є С. І якщо ну, уряд зміниться, зараз хочуть його поміняти, і не приберуть Стефанішину, це буде повною ганьбою, тому що людина має одне кримінальне провадження в суді, і ну, по цьому розслідуванню журналістів, як на мене, вона точно буде мати ще як мінімум одне-два кримінальне провадження. Перше – це незаконне збагачення, а друге, журналісти дослідили її декларацію, і в цій декларації багато нестиковок, там не задекларований прибуток з продажу квартири, ну і взагалі не зрозуміло про цю квартиру, яку знайшли журналісти. Тобто ще може бути неправдиве декларування. І ви кажете, що я інформаційний маніпулятор. Та тут просто не встигаєш ці всі новини, розумієте, відео записувати. Тому що в нас, ну так виглядає це все. Просто влада під час війни зрозуміла, що ну, треба лататися, тому що повнота влади, все підконтрольно повністю, і всі почали лататися. А зараз це просто починає все вилазити. І я думаю, що у цих корупційних скандалів Ну, багато буде і буде ставати все більше і більше, і люди будуть просто в шоці від того, що дізнаються. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.